Кандидат у народні депутати України Вадим Чорний зустрічається з мешканцями Київського району щодня. Під час зустрічі з одеситами лунає чимало питань, які торкаються інтересів городян. Під час останньої зустрічі мова йшла про пільгову політику держави. Сьогодні держава обіцяє значну соціальну підтримку пільговій категорії населення, говорить кандидат у народні депутати Вадим Чорний. Але проступати до виконання своїх обіцянок не поспішає. Каким образом может оказаться, что людям не финансируют льготы, а в это время финансируют совершенно второстепенные, никому не нужные бюджетные мероприятия? То есть давайте определимся, как вы можете строить стадионы, а ремонтировать стадионы, если вы не профинансировали свои обязательства по льготам. То есть любой бизнесмен знает, что он должен платить по своим обязательствам. Почему государство не платит по своим обязательствам? То есть проблемы с льготами, нет на это денег, нет вопросов, отмените их честно. То есть это, это правильное решение. То есть я его могу поддерживать, могу не поддерживать, но с одной стороны сохранять льготы, а с другой стороны не фінансувати, як так можна себе вести? Серед основних питань, з якими Одесити звертаються до Вадима Чорного, проблеми житлово-комунального господарства. Сьогодні можна із певненістю говорити, що ця сфера потребує корінного реформування. До водима Чорного звернувся по ЖКХ, тому що наболіше питання, яке є в нас в будинку, не один рік. Нас зробили стихійну автостоянку, яке, де збираються машини, автолюбителі з різних будинків. У нас е, Ільфа Петрова 12, Ільфа Петрова 14, Глушко 28, Глушко 30, Глушко 30, дроб 1 і е, Глушко 32, новий будинок, де машини не ставлять туди, тому що там платна стоянка, вони ставлять у нас, на зелену зону. Серед основних завдань, які ставить перед собою Вадим Чорний, разом із одеситами, які його підтримують, змусити державу працювати на громадян. Саме таким чином забезпечуватиметься соціальна підтримка незахищених верств населення. Нам потрібно переставати вирувати в тих об'ємах, в яких це роблять зараз. І це не складно робити. для цього є і законодавчі зміни тендерних процедур. Для цього є і генеральна прокуратура, яка прекрасно працює по депутатським запросам. Вадим Чорний є позапартійним кандидатом у народні депутати. Як вважає політик, сьогодні мажоритарник не має ніякої можливості впливати на політичні процеси в країні. Співпраці з виборцями є ключовою діяльністю кандидата, який балотується у законодавчий орган за мажоритарними списками. И я честно представляю именно избирателей. А за какую партию голосовать, допустим, они сами решают. Любая партия, за которую проголосуют мои избиратели, меня устраивает. Я буду работать с той партией, с которой я могу лоббировать нужные моим избирателям проекты. Если больше всего бюджетных денег я могу получить от регионалов, то я пожму руку даже регионалу. Я уже четвертый раз здесь. И я ему верю, черному. Почему? Потому что он беспартийный. От я за нього буду голосувати, і він тільки за мене і за наш участок, і там округу наш. він буде добиватися в раді наші так сказати пожелання. Деяким мешканцям Київського району доводилося чимало чути про управлінські здібності Вадима Чорного. Це і стало причиною вибору кандидата до законодавчого органу влади. Він много воонзерського району. Да? Там много сделал, вот, будучи міром, здесь тоже сделал. Ну я так и... слыхав від что он раньше пробка були, він он... йому поручив із э... полком, він сделав это. Вот. И еще, что там... Ну я ему верю, в общем. Ну, нормальний чоловік обіцяв, хорошо об'яснив, рассказал, приемлемая программа. Що дай Бог говорить, що, щоб поїдеш, щоб он это выполнил. Ну, в смысле, хоч старалося, щоб Понятно, з одного это мало надо там будет буде единомышленников. Мешканцям Київського району сподобалась зустріч із Вадимом Чорним. Його передвиборчу програму вважають актуальною як для Одеси, так і для Одеситів. Очень понравилось. І головне, що приятно, що прислали за нами автобус. Просто під'їзду ми дуже добре добрались. Нас було 10 чоловік, і встреча дуже хороша, і програма мені подобається. Вадим чорний вважає, що статус депутата-мажоритарника можна прирівняти зі статусом депутата міської ради, але на київському рівні головною залишається перш за все готовність до діалогу із виборцями.